Логічне завершення наміченої нами справи педагогічним колективом школи з ініціативи учнів школи, також інших учасників, які брали участь у цьому міроприємстві. Ми завершуємо і підводимо підсумок проведеного ярмарку солодощів та акції доброти внесення коштів членам АТО, нашим землякам, батькам наших учнів. Сьогодні ми проводимо підсумкову лінійку, на яку запросили мам цих учнів, а дружин чоловіків, які знаходяться на передовій фронту. Слово для підбиття підсумків та завершення цього етапу надаю завучу школи Ніні Михайлівні. Будь ласка.
Гарно підготували ярмарок солодкої продукції, принесли малюнки, подарунки, листи для солдатів, вкидали гроші у скриньку, яка знаходилася у нас у актовому залі. І зараз я хочу підвести підсумки. Загальна сума всіх виручених коштів, зібраних і виручених коштів за середу склала 2412 гривень. Отже, як ми бачимо, ця сума досить велика і дуже велике спасибі вам, що ви зробили такі, кожен із вас зробив активний внесок у справу допомоги воїнам АТО. Ви справді стали гарними помічниками Святого Миколая. І якраз сьогодні, в День Святого Миколая, ми підводимо ці підсумки і хочу сказати, що рішенням учнівського колективу, рішенням Ради міністрів, рішенням шкільного самоврядування вчора, а також рішенням педагогічного колективу, ці зібрані гроші було вирішено розподілити, як сказала директор Люба Андріївна, серед воїнів АТО, батьків тих дітей, які навчаються у нашій школі. А також окрему суму ми виділили для Білокобильського Ігоря, який жителя села Білоусівки, який зараз теж воює і якраз у ці дні перебуває у відпустці. Тому зараз я назву, бо ми приготували конверти із грошима, розподілили ці гроші порівну, виходить по 300 гривень у кожному конверті. Оскільки в нас всі мами не прийшли сьогодні, я бачу, у нас тільки
Кеди Валентина.
мама Кеди Валентина.
Відповідальність за передачу коштів для воїнів АТО ми покладаємо на класних керівників, класоводів тих дітей, батьки яких служать в АТО. Воїнові української армії Мащенку Миколі Івановичу у День Святого Миколая із вдячністю учнівський та педагогічний колективи Чорнухинської ЗОШ 1-3 ступенів імені Григорія Савича Сковороди. Воїнові української армії Яременку Леонідові Олексійовичу у День Святого Миколая із вдячністю учнівський та педагогічний колективи Чорнухинської ЗОШ. Олександрові Івановичу у День Святого Миколая із вдячністю учнівський та педагогічний колективи Чорнухинської ЗОШ 1-3 ступенів імені Григорія Савича Сковороди.
Діти, станьте під стіночку.
Воїнові української армії Сулимі Русланові Івановичу у День Святого Миколая.
Називайте прізвище.
Вовку Іванові Григоровичу. Воїнові української армії Міщенко Олександрові Анатолійовичу. У нас двоє дітей. Сулими Руслана Івановича, мама наших учнів. Тому ми зараз передаємо конверт для воїна АТО.